Ну, випуск 99-го року один з, я думаю, найкращих, але кожен рік має бути найкращий. Хлопці насправді дуже талановиті, і ми надіємося побачити їх чемпіонами України серед Ю-19. Але хочу побажати їм і людського щастя, здоров'я, без травм досягнути вершин тих, які вони собі в житті планують.
Академія за 4 роки дала дуже багато досвіду, і я навчився дуже багато всього.
Колегам побажати це саме найбільше здоров'я, щоб всі були здорові, щоб всіх збулася своя мрія зіграти в топ-клубі, показувати хороший рівень.
Хочу побажати багато перемог своїм товаришам, щоб вони були в хороших клубах, в топ-клубах. І хочу, щоб все було саме краще в цій академії, щоб вона процвітала завжди. Хочу подякувати Василишину Миколі Зіновичу, який взяв мене сюди. І хочу подякувати за те, що він зі мною працював протягом цілого року.
В Скалі я навчався вже 4 роки. За цей час сталося дуже багато подій. Тут я познайомився зі своїми багато хлопцями, з якими я здружився. Хочу побажати високого кар'єрного росту, щоб кожен поставив перед собою ціль, добивався її.
Я вважаю, академія буде мати ріст. Мені здається, в даний момент є дуже кваліфіковані гравці, які дуже прогресують в цій академії. Я думаю, що Скала буде на вищому рівні, вищій лізі.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, завжди добиватись поставленої мети, завжди не забувати людей, які вас люблять, поважають, які зробили вам добро в цьому житті. І, звичайно, не забувати футбольний клуб «Скала», про який ви завжди говорили, що він завжди буде в вашому серці.
Ну, в Скалі я вже 4 роки. Це було, відбувалося так, якби були проведені відбори. Так пощастило, що я попав і дуже цьому радий. За 4 роки більше часу провів тут, ніж вдома.
Ну, академія для мене, ще раз повторюсь, це дуже великий був виклик насамперед, тому що тут ти маєш показати свій рівень, маєш показати, що ти достоїн чогось, що ти можеш грати в футбол. І, ну, покидати академію, звичайно, не хочеться. Хочеться залишитись тут, працювати тут далі. Хочеться, по-перше, всім побажати своїм друзям, щоб вони, закінчивши академію, попали в також достойні команди, продовжували грати. І я думаю, у всіх все вийде.
Саме більше мені запам'ятався матч в Ю-16 проти Тернополя, коли ми виграли 9-1. В тому матчі я забив два гола. Я хочу побажати друзям, щоб в них все було добре в житті, щоб не забували один одного, не забували ті часи, які ми провели тут.
Незважаючи на те, що я вратар, я відзначився у ворота ДЮСШ Тернопіль. Ми тоді виграли з рахунком 9-1. Це один з найрезультативніших матчів наших груп. Академії хочу побажати, щоб займала найвищі місця в своїх групах, процвітала надалі.
Побажати хочу, щоб у всіх все вдало склалося в наш непростий час, щоб всі заграли в футбол, щоб стали відомими, знаменитими, щоб заробили грошей, щоб Все у них в житті склалося на найвищому рівні і щоб по життю їх оточували хороші люди. А у нас нація хороша, переважно хороші люди, так що я думаю, у всіх аспектах у них буде все гаразд. В всякому разі, я їм того бажаю. Тьфу-тьфу-тьфу.
Я думаю, академія це досягне високого рівня, вона буде прогресувати і надалі. І в цьому поможе президент, директор і тренера академії.
Насамперед, академія мені дуже багато дала футбольних навиків, футбольної практики та друзів. Звичайно, мені буде дуже тяжко покидати цю академію, адже я дуже здружився зі своїми товаришами по команді, і мені дуже буде прикро з ними прощатись. Але ми не будемо прощатись, ми будемо підтримувати цей зв'язок наш.
Найбільше запам'ятався матч, це перший рік в Ю-14 проти Буковини на виїзді, коли я забив свій перший гол за Скалу. Цей момент запам'ятається мені на все життя. Академія дала мені багато, я розвивався як в ній, як футболіст, як особистість, як людина. І дуже тяжко буде її покинути, бо багато друзів з'явилося.
Я сюди попав у турнір по футзалу. Там був селекціонер Скали, він мене замітив, так і сюди попав, на перегляд приїхав. Насамперед хочу академії побажати успіху, багато перемог. Пацанам хочу побажати удачі в кар'єрному рості.
Хотів подякувати би всім, в тому числі там Микола Іванович, ну, дуже сильно допомагає, ну, зробив всі умови для футболу, для розвитку, в тому числі там Ольберт Володимир Георгійович також виховував нас всіх як людей. Ну, всі, хто тут перебувають, тренера також долучалися до того всього.
Ну, я був дуже радий, коли сюди мене взяли. За ті роки, що я тут перебував, я дуже прибавляв як футболіст. Іменно Скала навчила мене правильно грати в футбол. Покидати, звичайно, буде ж важко. Всі ці друзі, які тут, ми стали як одною сім'єю. І, звичайно, буде дуже важко переїжджати в якийсь інший клуб, пам'ятаючи про те, як було добре тут в Скалі.
Для початку хочу побажати академії побільше їм перемог і щоб все було в них добре. А своїм хлопцям хочу побажати хорошої кар'єри, щоб добре вони грали в футбол і здоров'я, звісно ж, насамперед, і щоб не забували один одного.
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням академії. Бажаю вам всього самого світлого, доброго, хорошого. Пам'ятайте про наш футбольний клуб «Скала». Пам'ятайте, що ми вас любимо, завжди чекаємо. І нехай вам щастить, і Господь Бог допомагає у вашому доброму, хорошому майбутньому житті.
Ну, звичайно, так як і всім нашим вихованцям цієї академії, нам буде дуже жалко покидати ці рідні стіни, де ми провели дуже багато часу, тренуючись, проводячи тактичні заняття і також розбираючи ігри суперників. І тут ми зустріли всіх своїх нових друзів. Скала — це рідний клуб, з якому ми відкрили свої таланти і будемо думати, що залишимось в цій команді і дамо все, що зможемо дати їй.
Ця команда дала мені багато досвіду та ігрової практики. А ще тут я був не як був, є непоганий колектив, з яким я добре виступав. І напевно, що не варто покидати академію. Якщо б взяли в Ю-19, було дуже здорово. Ну, академії я хочу побажати більших успіхів, виходити не з другого місця, як ми, не з третього, а виходити вже з першого місця в фінальну частину України.
Ну, думаю, академія буде процвітати. Зараз багато випускається з неї гарних футболістів. Я думаю, що через 10 років це буде дуже гарна академія. Вдячний всім тренерам, всі, кожен вклали в мій розвиток, всім дуже сильно вдячний.
Академія мені подарувала хороших друзів і людей, на яких можна було покластися в поганій ситуації, і можна було їм довіряти в будь-якій ситуації. Ну, академії своїм колегам хочу побажати наснаги. Найголовніше, хочу побажати здоров'я, щоб вони добилися великих вершин у футболі, так і в житті. І хочу, щоб вони просто залишалися хорошими людьми.
Вітаю, дорогі мої випускники Академії футбольного клубу «Скала» з закінченням академії. Що вам хочу побажати? Ну, по-перше, звичайно, хочу побажати, щоб ваша дорога в подальшому була щасливою. Щоб що ви не робили в житті, ви підходили до цієї справи професійно і з любов'ю. І тоді у вас все вийде. І ще, дуже би вас просив, де би ви не були, ніколи не забувайте, чиїх батьків ви діти і яка земля вас народила. Щасливу дорогу вам!